Харків відомий багатьом як перша столиця України, але насправді цей офіційний статус він передав Києву ще в 1934 році. Проте це місто має чим славитись і без цього факту. Харків – це комфортний мегаполіс та місто з найбільшою площею у Європі. Площа Свободи у Харкові розташована аж на 11 гектарах бруківки, а у 2008 році на ній зібралося 350 тисяч людей на концерт легендарної групи Queen. Рок-музиканти не отримали ні копійки за виступ, так як цей концерт був безкоштовним. У Харкові також розташований найбільший університет в Україні – Харківський національний університет імені Каразіна. Заснований у 1804 році і зараз має понад 20 факультетів, 125 кафедр, а навчаються у ньому понад 20 тисяч студентів. У Харкові також народилося та жило багато видатних винахідників та науковців. Фундамент української авіації також був закладений у Харкові 26 березня в 1923 році з будівництвом аеропорту Харків. І ми переконані, що зовсім скоро цей аеропорт прийме ще багато рейсів.
Pisnya більше, ніж просто горілка. Слідкуй за нами в соцмережах, аби дізнаватись більше про культурний код нації.